Привіт всім! Зараз будемо розпаковувати посилочку від Agromarket.ua Дуже в них багато акцій, саме тому я вже заказую третій раз. Зараз ми подивимося, що ми приклали. Дуже якісна упаковка, з попередженням, що тут живі рослинки щоб на пошті з ними поводилось дуже бережно. Тут ми бачимо насіння. По відгукам я бачила, що саме ця f 1 дуже гарно всходить майже кожен, кожна насінина, кожен огірок. Також квіти. Маленька рослиночка. Це, мабуть, Так. гібрид полуниці і малини. Будемо висаджувати, пробувати. Дуже цікаво, що в нас буде. Потім у нас також є квіточка. Дуже зручно, коли ви замовляєте багато квітів, що у кожній є. Фотографія. Наприклад, якщо ви замовляєте багато лілій або лілейників, і хочете якось по кольорам їх розташувати, щоб вони дуже гарно між собою сполучались, то у вас будуть брудні руки, і вам треба буде в телефоні щось шукати, фотографію, щоб знати, як вона по назві. Співноця. А тут вже на кожному пакеті є фотографія, що розпакував і зразу посадив, не треба нічого морочитись. Тут є наше замовлення, а також три гарних деревця. Також ми бачимо, що всі вони підписані, зафіксовані. Дуже гарно. Закрита коренева система. Це в нас ідея вже нектарин, мабуть, персик. Персик. Закритою кореневою системою дуже гарно садити дерева, вони краще приживуться. Також в нас тут йде Абрикос і персик. Знову персик. Дуже дякую магазину за гарне пакування і гарні рослинки. Нехай вони приживаються і радують нас!